Звичайно, виникає питання, якими методами ми можемо оцінити результативність взаємодії державного органу із громадськістю. Тут достатньо різноманітний арсенал методів. Передусім, це аналіз нормативно-правових актів, які видає державний орган в процесі організації взаємодії з громадськістю. Це аналіз офіційних звітів або офіційних даних, які виробляються державним органом або готуються державним органом і, головне, оприлюднюються державним органом, коли організовується взаємодія з громадськістю. Це публічні звіти, адже законодавство і про державну службу чітко говорить, що кожен керівник державного органу періодично має публічно звітуватися про результати роботи державного органу за відповідний період або за відповідний рік. Наступним методом є дуже важливим контент-аналіз відкритих джерел, в якому висвітлюється діяльність державного органу по взаємодії з громадськістю. Що мається на увазі? Передусім, це офіційний веб-сайт того чи іншого державного органу, це портал відкритих даних, на якому фіксуються ті чи інші статистичні або інші показники діяльності державного органу. Крім того, дуже важливим методом оцінки взаємодії державного органу з громадськістю є проведення індивідуальних або групових інтерв'ю з державними службовцями, які причетні до організації або до забезпечення процесу взаємодії державного органу з громадськістю. Дуже важливо ретельно спрацювати експерту з оцінки саме з цим методом, тому що цей метод дає можливість не просто зібрати якусь інформацію, а в процесі розмови, в процесі структурованого або наспів, напівструктурованого інтерв'ю з конкретним державним службовцем, передусім з керівниками відповідних структурних підрозділів, зрозуміти ту чи іншу інформацію або виявлені ті чи інші явища, процедури, тенденції і так далі. Ну і ще дуже важливим є метод фокус-групового інтерв'ю. І е, такий метод найбільш є доречним, коли мова йде про збір інформації, скажімо так, від представників іншої сторони взаємодії. Тому що експерт, який проводить оцінку результативності державного органу, має розуміти, що недостатньо зібрати просто інформацію, яка є в наявності у самого державного органу. Дуже важливо провести відповідні інтерв'ю з тим, з ким взаємодія або на кого направлена така взаємодія державного органу. Мається на увазі передусім це громадські ради при державних органах, інші консультативно-дорадчі органи, в якому представлені ті чи інші заінтересовані сторони. Це, можливо, окремі організації громадянського суспільства, які взаємодіють на різних рівнях з тим чи іншим державним органом. Які джерела інформації можуть бути використані при проведенні оцінки взаємодії з громадськістю державного органу? Ну, передусім, це офіційні звіти або наявна офіційна інформація, яка може бути взята до уваги експертом від державного органу, який є об'єктом оцінки. Це інформаційні звіти, які є в відкритих джерелах і які можуть бути використані у, при цілеспрямованій комунікації державного органу з тими чи іншими представниками заінтересованих сторін. Ну, згаданий вже офіційний веб-сайт того чи іншого державного органу, але крім іншого, ще можна бути використані інші офіційні державні офіційні веб-сайти, які є під адмініструванням тих чи інших державних органів. Мається на увазі веб-сайт Кабінету міністрів, наприклад, або, знову ж таки, згаданий портал відкритих даних. Крім того, можуть братися до уваги як джерело інформації офіційні веб-сайти громадських організацій або інших об'єднань громадян, організацій громадянського суспільства, оскільки організація громадянського суспільства, якщо вона належним чином комунікує, взаємодіє або перебуває в партнерських взаємостосунках з тим чи іншим державним органом, може висвітлювати таку взаємодію на власному офіційному веб-сайті. Крім того, ми можемо використовувати як джерело інформації безпосередньо дані від групових або індивідуальних інтерв'ю з представниками тих чи інших структурних підрозділів державного органу. Які інструменти оцінки варто застосовувати або можна застосовувати при проведенні такої оцінки? Ну, це передусім відповідні анкети. Тобто, наприклад, якщо експерт з оцінки, а це є достатньо доречним, захоче зібрати більш, скажімо, інформацію від ширшого кола тих, хто взаємодіє з тим чи іншим державним органом, то можна використати інструмент анкетування, онлайн-анкетування. Для проведення того ж індивідуального або групового інтерв'ю експерт з оцінки може застосовувати відповідний гайд або анкету, в якій будуть зазначені ті питання, навколо яких має відбуватися це інтерв'ю або ця розмова. Крім того, для успішного проведення того ж фокус-групового інтерв'ю варто використовувати, знову ж таки, інструкцію або такий сценарій такого фокус-групового обговорення, під час який дозволить структурувати розмову, а не просто хаотично отримувати якусь інформацію.
Насправді важко визначити вичерпний перелік методів і інструментаріїв, які може використовувати експерт з оцінки результативності взаємодії державного органу з громадськістю. Але в будь-якому випадку треба розуміти, що якість оцінки залежить від того, яка інформ... наскільки достовірна інформація береться до уваги, наскільки висновки, до яких дійде експерт, і тим більше рекомендації, які будуть розроблені експертом, спираються на доказову базу, а це знову ж таки достатньо проаналізована належним чином інформація, дані, а не просто відчуття беруться до уваги, якісь домисли або навпаки, скажімо, припущення, які нічим не підтверджені. Це є дуже важливим, оскільки, знову ж таки, результати такої оцінки мають бути взяті до уваги і, головне, взяти в роботу державним органом. Ще є дуже важливий момент розуміння методології, яку ми з вами розглядаємо, методологію оцінки взаємодії державного органу з громадськістю, що ця методологія може бути використана як для проведення так званого, так, так званої зовнішньої оцінки, коли для проведення оцінки залучається зовнішній експерт, людина, яка поза, працює поза державним органом, але знову ж таки методологія, яку ми розглядаємо, може бути адаптована для проведення самооцінки або внутрішньої оцінки, коли відповідний підрозділ, спираючись знову ж таки на методологію, на відпові... беручи до уваги належні методи, інструментарій, самостійно проводить таку оцінку, власну оцінку своєї результативності. Звичайно, тут виникає питання, наскільки це об'єктивно, але якщо правильно і належним чином використати зазначену методологію, то можна мінімізувати суб'єктивізм при проведенні такої оцінки.